Проблеми міста у всесвітній павутині. Комунальники розповіли, як інтернет допомагає їм працювати. Це спільнота «Комуналка ІФ». Заснував її особисто керівник департаменту Ж К Г Михайло Смушак. У такий спосіб посадовець хотів налагодити комунікацію з мешканцями та висвітлювати роботу комунальних служб. Втім, за рік часу від створення сторінка стала доволі популярною. Нині за її оновленнями слідкують понад чотири тисячі інтернет-користувачів. Переважна більшість постів у спільноті – це скарги. Люди пишуть про найбільш наболілі проблеми їхніх будинків, дворів або вулиць. Тут і затоплення, і сміття, і затори на дорогах, і навіть проблемні вивіски, а також поради, як з комуналкою обходяться в інших містах. Єдина цензура – це політика. Такого тут постити не можна. В комунальному департаменті своїм інтернет-творінням задоволені. Кажуть, платформа дозволяє швидко реагувати на скарги мешканців, адже, як запевняють посадовці, вони звертають увагу на кожен допис у спільноті.
Вся інформація, яка там, навіть якщо одразу там чи я не відповів, чи хтось з заступників не відповів, канцелярія кожного дня видруковує, і ці всі такі проблеми, які там висвітлюються, стають дорученнями певним працівникам, керівникам комунальних підприємств. Потім вони готують відповідну відповідь. Ну, ми вже після цього ми вже її висвітлюємо в так само в даній системі, щоб людина бачила, що зреагували, що відповіли.
Про роботу інтернет-спільноти «Комуналка ІФ» знають і в мерії. Чиновникам така практика сподобалася. Та настільки, що вони пропонують зробити подібні групи у соцмережі і для інших структурних підрозділів міськвиконкому.
Можливо, нашим управлінням, нашим іншим відділам обов'язково потрібно, ну, вивчити, не вивчити, але оцю роботу поставити в кожному управлінні, в кожному відділі.
Іларіон Іваненко, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.